При грижах дисків дуже великий лікувальний ефект має лікувальна фізкультура, але якщо її робити неправильно, дати не таке навантаження, можна тільки нашкодити. Тому в сьогоднішньому відео я хочу вам показати вправи, які ви можете виконувати в домашніх умовах, якщо ви виздоровлюєте після болей, зумовлених грижами дисків в поперековому відділі хребта. Відео буде розбите на частини, адже є різні періоди. Період гострого болю, період, коли вже біль стає менше таким гострим, тупішим, і період, коли ви вже собі робите реабілітацію, коли у вас затерпання залишилися, або якісь незначні порушення, але які також заважають нормально жити. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, не забудьте поділитися з ними цим відео, адже можете покращити їхнє життя та здоров'я. А також я буду просити, щоб ви писали в коментарях, які у вас були прояви при грижах дисків, які методи вам допомогли і який результат на сьогодні. І так, пам'ятаємо, дуже-дуже важливо, в період гострого болю не можна давати надмірні навантаження. Дуже небезпечні є скручування. Тому ці прийоми, які роблять мануальні терапевти, щоб вставити там диск, який зіскочив, дуже часто загострюють біль при грижах дисків. В той період, коли ви приймаєте протизапальну терапію, можна робити мінімальні навантаження, і які будуть викликати розтяг спини і розслаблення м'язів. Також цей період гострого болю дуже часто супроводжується набряком в місці виходу корінців. В цей період гарний ефект дає гірудотерапія, адже знімається місцевий набряк і легше діють тоді вже нестероїдні протизапальні засоби. Також можна, ну, в нас в клініці робиться паравертебральні ін'єкції, які також допомагають швидше зняти запалення і позбутися болю. І так, в період гострого болю вам знадобиться ванний рушник. Ми його складаємо і скручуємо у такий валик. Валик треба розмістити в місці, де відчуваєте біль. Це може бути ця частина, або в деяких людей може бути вище. Залежно від того місця, де вас більше болить, розміщуємо валик. Далі ми маємо скласти мізинці докупи і протягнути вверх. На ногах ми складаємо докупи Великі пальці стопи. Дуже важливо правильно стати з валика. Отак ставати заборонено, бо ви ще збільшите біль. Ми перевертаємося на бік і піднімаємося вверх. Також в цей період можна робити так. Лягли ви зігнутими ногами, попку підгинаємо чуть вниз і опускаємо ноги. Це розтягує наш хребет. Коли ви привикли до того, знов зігнули ноги і ще більше потягнули хребет, опустили дві прямі ноги вниз. Також дуже рекомендую вам переглянути наше відео, як працювати при болю в попереку. Адже в цей період гострого болю ви найбільше і найчастіше травмуєте спину через неправильне обслуговування себе навіть в побуті. Тому дивіться це відео. В період вже не такого гострого болю, коли ви підлікувалися і біль стає тупішим, можна робити набагато більше вправ. Вправа котик. Перше робимо злого котика. Випучуємо поперек назовні максимально скільки можемо, щоб посилити натягнення зв'язок, бороду прижати до груди. Утримується в такому положенні сім-десять секунд. Котик добрий. Прогнулися всередину і голову закидаємо максимально назад. Утримуємося сім-десять секунд. Важливо, якщо у вас є грижі в нижньому поперековому відділі, упор має бути на пальці в цій вправі. Якщо в середньому ми впираємося в долоні, і якщо у нас в верхньому поперековому відділі, ми впираємося в лікті. Тобто нижній поперековий відділ зараз працює, в мене руки впираються чисто в пальчики. Середній поперековий, якщо у вас пише грижа, ель три, ель чотири, упор в долоні. І якщо у вас грижа ель один, ель два, ель два, ель три, упор в лікті.
Out to you, can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame.
Підтягування коліна до грудини. Пам'ятаєте, що ми не тянемо отак за коліном, ви можете травмувати ще саме коліно. Ми тянемо завжди трохи вище підколінної ямки.
Тянемо перше до цієї ж сторони грудей і потім тянемо до протилежної сторони грудей. Вправу можна підсилити, якщо нема сильного болю. Ви відштовхуєте ногу від себе, а руки тянуть ногу зі всієї сили до себе. Так само до протилежної груді. Нога напружена, відштовхує, а рука підтягує до себе. Це саме повторяємо на обидві ноги, навіть якщо у вас болить лише одна сторона. Чому? Адже дуже часто при грижі біль може мігрувати з одної сторони на іншу. І якщо ви не пропрацюєте відразу дві половини, у вас може бути перехід болю на іншу сторону. Наступна вправа – скручування. Якщо ви тільки почали робити вправи, починайте робити так, щоб таз не відривався від підлоги. Якщо ви вже трошки біль зменшився, ви можете перехрестити ногу і потягнутися так, щоб у вас розвернувся таз. Затримуємось в тому положенні, дуже важливо не відривати лопатки від підлоги. Так само робимо на іншу сторону. Тут я тяну, моє тіло не скручується, а тут лопатка не відривається і нога повністю повернулася, повернувши таз. Наступна вправа корисна при болях в сідницях. Ми розтягуємо свої сідниці в різні сторони і тримаємо руками, а м'язи напружуємо, щоб стиснути сідниці назад. Дуже важливо, ви маєте утримувати в тому місці, де вас болить. Якщо болить вище, утримуємо вище. Якщо болить тут внизу, утримуємо внизу. Має працювати саме те місце, де вас болить. Не забуваємо працювати з зоною стоп і литок, адже дуже часто біль і затерпання залишаються саме в цій зоні. Підтягуємо ногу до себе і максимально відтягуємо пальці. Відводимо ногу, пальці від, на себе. Витягуємо, відводимо, витягуємо, відводимо, витягуємо, відводимо. Якщо у вас болить лише одна нога, ви можете нею зробити більшу кількість повторів, але вправу рекомендовано робити на обидві ноги, по тій причині, що я пояснювала раніше. Продовжуємо працювати з литками.
Стаємо до стіни, попа, плечі доторкаються. Одна нога впирається п'яткою, інша піднята під кутом дев'яносто градусів і робимо ось такі рухи в одну і в другу сторону. Зауважте, у мене не рухається стопа, а в мене рухається вся гомілка. Так само робимо на другу сторону. У вас буде обмеження руху в якусь сторону. Нормальний рух відведення є тридцять градусів в цю і в цю сторону. Якщо у вас, наприклад, сюди рухається так, а в ту сторону ось так, ми свідомо штовхаємо ногу далі. Також працюємо зі стопами. Продовжуємо утримувати нашу позицію біля стіни. В цей час гомілка нерухома, а стопа малює рівномірні круги в одну і в другу сторону. Якщо у вас є обмеження руху, наприклад, сюди чи сюди, ми свідомо штовхаємо в ту сторону ногу більше, щоб в нас круг виходив рівномірно. І що ж, я вам постаралася дати найважливіші вправи, без яких ніяк нам не обійтися. В подальшому, якщо у вас біль зменшується, можна додавати інші, стояти в планці і все таке. Але пам'ятайте, ніколи вправа не має викликати сильний біль. Біль може бути легенький, коли ви розтягуєте м'язи. Але він має бути досить терпимий і такий, ну, як можна сказати, приємний. Ось, поступово збільшуємо кількість вправ і тривалість їх утримування, якщо вони йдуть на утримування. І ще одне, дуже важливо, не робити зразу велику кількість вправ, бо може бути загострення. І таке буває, коли люди йдуть на фізичну реабілітацію перед тим, не підготувавшись. Коли тривалий час людина хворіла, в неї були болі, надмірне навантаження, може загострити біль і звести на нівець все ефективне і позитивне до того лікування, яке зняло вам запалення і цей біль зменшився. Думаю, я все пояснила достатньо просто і досить показала доступно. Якщо у вас якісь питання виникають по ходу виконання вправ або ну, ще по чомусь по лікуванню болю при грижах, пишіть в коментарях, буду старатися відповідати на всі. А якщо у вас є знайомі з подібними симптомами, не забудьте поділитися цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. І нагадую, підписуйтесь на наш канал, адже в нас дуже часто виходить цікаве відео про медицину.